Вітаю, я Тімоті Снайдер. Я історик і маю велику честь спілкуватися нині з вами. Я вирішив на честь фестивалю цієї справи. Я англійською говоритиму те, що напевно всі в Криму і всі, хто з Криму, знають. У ці, мабуть, іншим людям по всьому світу небагато відомо про історію колонізації, історію Російської імперії в Криму, історію імперії загалом у Криму. Я Думаю про це все, бо я думаю про Керченський міст. Кримський міст, який для мене є екологічним чудовиськом, немає підстав для його існування. Там Крим дуже тісно пов'язаний з Україною, водою, електрикою, всім іншим, що йде з України до Криму. немає потреби в цьому мості. і звичайно, це імперське чудовисько. демонстрація імперської влади, персональної імперської влади Путіна. Коли я дивлюсь на це місце думаю про вибух на цьому мосту. Я не можу перестати думати про дві дуже різні візії майбутнього Криму. Які можна почути з російського боку і з українського боку. На російському боці візія імперська про тиск на корінне населення. Ідея з українського боку про демілітарізацію національний парк і права корінного народу півострова. Дуже різні моделі. Я думаю, про Крим також, тому що, живучи у Сполучених Штатах на Заході, я усвідомлюю. Багато тутешніх людей думають, що війна у Криму в 2014 році це щось інше ніж війна у 2022 році. І звичайно, в якомусь сенсі це щось інше проте є й фундаментальне подібність, що це імперська війна, і вона базується на фундаментально помилковій ідеї Багато людей на заході не розуміють, що референдум у Криму у 2014-му був таким самим фейком, як і нещодавний так званий референдум на південно східній Україні. Багато людей не розуміють, що ці референдуми були проведені під дулом автомата. Що питання, які виносились на референдум, не мають сенсу. і Що дуже маленький відсоток людей насправді взяв у них участь. Іншими словами, люди, які визнали, що теперішня війна в Україні це помилка, не завжди можуть визнати, що війна у Криму у 2014 році це так само помилка. Та для мене вибух на Керченському мосту це нагадування що все, що пов'язано з російським вторгненням, помилка помилка, все, що в Криму пов'язано з російським імперіалізмом, Що я хотів би зробити в цій лекції, це сказати кілька слів людям, які можуть не так багато знати про це, про історію цієї імперії. Отже, є якась магія в тому, як працюють імперіалісти, коли кажуть, щось було нашим спокон віку. Що вони мають на увазі, то це з учора, Москва говорить так про Крим, вона говорить так і про Україну і це однаково помилка. Історія кримського півострова містить у собі історію держави кримського ханату, кримської держави, що існувала шість століть, два з яких у складі імперії Чингизідів, і чотири самостійно Коли ця держава, що була спадкоємицю імперії Чингизідів, включала місцевий куман. Місцевий тюркомовний народ коли ця держава в кінці XVIII століття була поглинута російською імперією. Катерина II говорила про це як про нову Росію. Новоросію, але що ця ідея новоросії робить? Вона розчиняє, знищує все, що було раніше. Якщо влада це говорити, що є новим, тоді владою є заперечувати старе. А потім раптом, коли влада каже завжди, вона має на увазі відтоді, як ми це захопили. Але кримський ханат був дуже вагомою державою. Його існування тривало довше ніж на сьогодні сполучених штатів. Досить довго. Він був вагоміший ніж Москва. Це Москва платила данину Криму до 1699 року, а не навпаки. Кримський ханат століттями був тісно пов'язаний іншими європейськими державами, як от із Польщею та Литвою. Отже, історія Криму глибока, вона реальна. Кримський ханат мав політичні інституції. Він мав очільника, що звався Хан. Він мав представницький орган, що звався Ми чимало знаємо про кримський ханат. Чимало знаємо про цю тяглість. Та коли кримський ханат був зруйнований і Крим захопила Росія, була проведена операція, що стирала це все. під заголовком Новоросія замінювалися назви. Старі тюрські замінювалися іншими. Нові міста, що будувались, отримували назви, які в тому контексті не мали сенсу. науковці впроваджували сюди, щоб вони в цьому краю усе переназвали Сама ж земля була віддана росіянам Коли Кримський ханат у кінці вісімнадцятого сторіччя впав, там взагалі не було росіян. Далі росіян відправляли у Крим, і вони будували палаци в європейських стилях. Усе це було спробою створити щось нове, нову територію. Що um, змогла бути частиною Новоросії. Але знов таки, коли імперія каже, що щось є новим, це означає, що вона старається відкинути все, що є старим. Коли Російська імперія сама зазнала краху в 1917 році, була петиція представників кримськотатарського народу до Ліги Націй, щоб Ліга націй вибрала владу, яка б узяла відповідальність за Крим. щоб вивести його поза всі ці заплутані гробадянські війни та революції, що тоді тривали. Але далі Крим став під владою більшовиків, став автономною республікою Російської держави у складі радянського союзу. І було так, тому що на той час усі, навіть радянські лідери, визнавали, що Крим був чимось особливим. Звичайно, багато корінних мешканців Криму мусили виїхати. Приблизно третина втекли. Щойно Російська імперія заволоділа Кримом у кінці XVIII століття. Ще більше корінних мешканців утекли протягом кримських воєн у середині 19 століття. До Початку 20 століття кримські татари, які раніше складали майже Же населення тепер складали тільки його половину. Та, попри це, навіть радянські лідери мусили визнати, що Крим це щось особливе. Тож був наданий цей статус автономної республіки у час другої світової війни. Цей статус забрали тому, що в цей час Сталін депортував усіх кримських татар, які там залишились. Усіх кожного чоловіка, кожну жінку і дитину було депортовано навесні 1944 року. І операції, що тривала всього три дні. Механізований, організований, абсолютний та цілковитий. Весь кримськотатарський народ був депортований переважно в радянський узбекистан. Уявлення Сталіна, кожен кримський татарин був колаборантом. Ця відома ідея походить з Москви. Хтось інший винний, Хтось інший співпрацював із нацистами, тільки не ми. але ясна річ, абсурдно застосовувати поняття колективної вини до всього народу. Воно було застосовано. Навіть до кримськотатарських солдатів, які поверталися з фронту, де допомагали звільняти Берлін. Кожен був депортований за ознакою етнічності. Це означало, що після другої світової війни не було особливої підстави для автономії Криму. В нії тепер точилася дискусія, що робити з регіоном корінних народів, який як постановив Хрущов у 1956 році, буде частиною України, а не Росії. Перепрошую у 1956. Сядь у цій дискусії ніхто не запитував кримських татар. Ця дискусія була тільки про Росію та Україну. Радянська Росія мала великі труднощі з радянською Україною. Радянська Україна жахливо потерпіла від голодомору і репресій у 1930-х. Українці на західній Україні у кінці 1940-х роках протистояли радянським правилам. Рушов це знав дуже добре. Тому те, що він зробив, він ухвалив адміністративне рішення і пояснив його так, наче це державна політика. Адміністративне рішення було таке. Ми при Нуємо крим до України, бо з України ми будемо постачати воду й електрику на державному ж рівні. Сказали українці, ось чудовий подарунок для вас. І цей дар тоді справді шанували як і всі види поживчих товарів, і так далі, Щоб здавалося, ніби Росія щось робить, що радянський союз щось робить для України, але ніхто не запитував кримських татар, і кримські татари не могли повернутись. Вони не могли повернутись аж до самого краху радянського союзу. Останні кілька років за періоду Гарбачова, потім після падіння радянського союзу, на початку 1990-х років. Дивовижно у 1990-х і на початку 21-го століття депортовані кримські татари, їхні діти, внуки повернулися з Узбекистану до Криму, і, попри труднощі, та спротив великої частини теперішнього місцевого населення вони зуміли тут поселитись. Чому був спротив місцевого населення? Бо Крим став імперською територією у 19 столітті. Землю давали російським дворянам у 20 столітті в радянському Союзі. Юзі землю приємному теплому Криму давала відставникам збройних сил та іншим вищим радянським чиновникам. Результат був таким, що Крим став чимось на кшталт імперської території. Але навіть так кримські татари знайшли свій шлях додому. Навіть так, Крим був частиною України. Велика частина населення 1991 року проголосувала за незалежність. Все це, це зрушилось, коли Росія тепер уже незалежна Росія, Росія торлася в Україну тепер уже вперше за весь час незалежну Україну. І знову кримські татари змушені були тікати зі свого дому. Цього разу вони тікали на північ на матерікову Україну. Під Росією з 2014 року кримські татари втратили у Криму своє політичне представництво, яке мали за незалежної України. Вони втратили більше громадянських прав, що були дозволені за незалежною України. Десятки кримських татар стали політичними в'язнями. Винятково за те, що вони писали чи говорили в Росії. Дуже велика кількість кримсько-татарського політичного бранців отримала дуже великі терміни ув'язнення. Кримські татари знову змушені цікати боячись іще і ще гірших речей, і не безпідставно російська імперія вибірково мобілізує кримськотатарських чоловіків. надіючи, що вони загинуть в Україні, так само як Росія загалом мобілізує національні меншини, корінні народи по всій території Росії, і це частина. На цієї імперської війни знову таки в цій маленькі лекції я кажу все те, що кожен крому, кожен відвідувач цього фестивалю, знає. але я кажу те, що маю на думці, як історик, що працює з цим регіоном і Я громадянина західної країни, бо я вважаю, що дуже важливо розуміти, що ця війна проти України в 2022 році імперська теза про те, що Україна не існує, це жахлива колоніальна ідея. Теза, що українці та росіяни завжди були єдиним народом, це жахлива колоніальна ідея. Але ідея про те, що Крим завжди був Росією, так само жахлива колоніальна ідея. Якщо ми на якомусь рівні приймемо тезу про те, що Крим не має власної історії, наступним кроком буде, що Україна не має власної історії. Але Україна і Крим мають свою власну історію, і українці та кримські татари мають право жити без того, щоб їх трактували колонією, як це діється зараз. Дуже дякую за увагу. Бажаю вам успішного фестивалю і бажаю кримським татарам усього найкращого. Дякую вам, Thank you.